Всім привіт! І сьогодні ми розпаковуємо подарок від підписників. Як завжди, ти перша. Давай розпаковуй. Розпаковуй. Такий милий. Лізі, напевно, сподобається. Лізунчик. Чека, лізунчачка. Ти дивися на неї. Давайте розпакуємо. Там все для Лізи. Опа. Це що таке миленьке? Тут чогось не показано, де відкрити, але є дирочка, напевно, тут через ту дирочку. Перше, що я бачу, це ось така штучка. Кс-кс-кс. Кс. Давайте я спробую її. Прикольний. Олівчик може помалювати. Так мило. Ну, це для кота іграшка хоча виглядає мило. Ай, бавиться вона. Так. Когтем своїм мені палець в дерево. Така мила. Мені сподобалось. Якщо чесно, ну, там, де я живу, таке, ну, мені сподобалось. Коротше, ти де є? Ну що, Лізі дуже сподобалось. Дякую велике вам. Хто мені це подарив, не знаю. Я йду в магазин, бо у нас я в селі живу, тому і тут на новій пошті. Так, ось так. Це ошейничок. Хак, хак, риба хак. Киць, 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 це, певно, ошейник, я не знаю. Давай, ходи. Вилізь ти вже. Лізунець! Беремо Лізу, ставимо сюди. Кс-кс. Бавитись, бавитись. От, бавимося. Типа бавимося і надіваємо ошейник. Зараз буде готово вже в ошейнику. Ось така вона виглядає. Це так миленько виглядає. <laughs> Виглядає, що вона загине шею. Тут виглядає, що типа вона типа внизу так. Бачиш? Опа, все, зняли. Ну, це якийсь блюдок. Би міг придумати. Далі. Тут же більше нічого, певно, немає. <laughs> Пачка прикольна Лізу. Лізі все прикольно. Скотч. Тут я відірвала чуть-чуть з тої упаковки. Ну, я не розумію. Давайте ще. А, тут ще щось розове є, чекайте. Момент. Момент, один момент. Це щось.
Звати Ліза. Прикольно. Паспорт Лізиний. Тут придумав тут. Ліза. Ліза — це вона. <laughs> Типа, щоб я описала. Тут ще крапки стоять, типа, щоб я написала. Я би до такого не додумалась. Давайте ще розірву. Я, наприклад, ще, хоча мені <laughs> 12 років, але я не розпізнаю, що Ліза. Я не знаю, що звати, що цей. Мені 12, да, я хотіла сказати. І оце от, тут щоб я описала, типа, крапочками. Типу, що я тут описала. Щось. Ну, Лізі найбільше лише ця палка. Вона мені дуже подобається. Мені теж сама. Самій мені теж подобається вона. Ну, мені сподобалася ця паличка, тому що я очень прикольно. Ну, мені сподобалось. Мені би все сподобалось. Ну, як сказати, найбільше Лізі палка. Найбільше мені палка і цей ошейничок. Ну, коробку вже не буду рахувати. Ось що нам сьогодні випало. Дякую вам велике, великий поцілунок, кому я це комусь поцілую. Па-па-па-па!